Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Ферма Майстер-Клас. Дуже радий, що скоро вже завершення сезону, зима попереду, а потім новий 2026 сезон садовий, огородній, дачний, фермерський, ну і так далі, у кого що є в господарстві. Я давно не заглядував, а зараз заглянув внутрішню статистику мого каналу. І, друзі, вже навіть не третина, а менше чверті з вас дивляться просто так. Давайте будемо взаємоввічливі і взаємо один одного поважати. Підпишіться. Я не вважаю, що це такий величезний труд і робота взяти просто підписатись. Тому що я бачу за статистикою, в середньому кожен мій відеоролик дивиться небагато, декілька тисяч чоловік. А підписано всього лише 1300. Навіть і третини нема того контингенту, який, тої аудиторії, які передивляються. Я розумію, що іноді забувається це, але ж все ж таки не забувайте підписуватись на мій YouTube канал Ферма Майстер-Клас. Я про вас ніколи не забуваю і намагаюся в середньому один відео в 7-10 днів в середньому випускати. Дякую, що ви у мене є. Підписка, лайк і змістовний коментар. Чекаю, друзі. Дякую наперед. І зараз сам відеоролик. Цей відеоролик у нас присвячений, ну, я так планую, передостаннім візитом на, я вже давно так вирішив, не дача, ферма. Ферма — це там, де вкалуєш, а дача — це там, де відпочиваєш. Ну, у більшої мірі.
Можна на дачі і попрацювати трошки, і відпочити. Я погоджуюсь і не буду з вами спорити на таку тему. Але у мене виходить, за цей рік я не відпочивав. Так получилось. Тому я вирішив в цьому році трошки перейменувати канал не майстер-клас на дачі, а просто ферма майстер-клас. Дякую за розуміння. Приєднуйтесь і не забувайте, що я є у всіх соціальних мережах, в тому числі і ще на трьох YouTube каналах, Телеграм-чат, Телеграм-канал, далі Facebook група Дача Мрії, Інстаграм, TikTok і навіть X, колишній Twitter. Дякую, що завітали. Посилання на всі мої соціальні мережі у першому закріпленому коментарі. Ну, все. Домовились. Дивимось відео. Дякую, друзі. Вітаю, друзі, вітаю на нашому YouTube каналі Ферма Майстер-Клас. Це наша шоколадка. Точніше, вона не наша особиста, це вона тут живе у нас на дачах. Така вона, бачите, єдина, яка із всіх тут лащиться і йде до рук. А так всі у нас полудикі, получається. Бачите, навіть від мене не відходить. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні понеділок, 17 листопада. Настав час вже приводить до порядку остаточно городи, сади. Трошки, якщо молоденькі, дуже отакі деревця окутувати, особливо ті породи плодових і південних більш таких культур, які вразливі, неймовірно вразливі. Багато хто скаже, у нас зараз такі зими, що не потрібно і укутувати, утеплять і так далі, і тому подібне. Ось дивіться, буквально тільки що у нас попадали троянди. Був подарунок дружині на день народження від мами тещі. І теща порекомендувала їх якомога більше отак утеплить, прикопати, зробити таку зимову грядочку, розсадничок. І я трояндочки натикав, 9 штучок получилось. Гарні, саме гарні вибрав. Шоколадка допомагає мені тут, бачите, ми її вже накормили. І навіть на десерт Домашнього сиру їй, творожку дали. Ось бачите, вон там у нас череночки. Я ще прикидую, отут от. Трошки так накидаю зараз землі і ще зроблю такий тут, щоб колпачки, якщо що, можна було відкрутити для дихалки, зробив. А поки що йдуть у нас уже перші заморозки через пару днів. Я закутую. Поки що по попереднім прогнозам на 19 число листопада йдуть морози нічні перші. Тому я вирішив отак гарненько закутати ці трояндочки, 9 штучок. Калину, ну, не так я її утеплив, як просто хочу стягнути оці 3-4 стовбури один до одного, щоб вона була більш компактна, така отут у нас росла. Ну і найголовніша моя мета була, звісно, це укутать новосела нашого інжир. Попереднє відео, хто слідкує, ви бачили. Я його висадив десь орієнтовно півтора місяця тому, на початку жовтня. Тепер у нас 17 листопада, да, десь 40-45 днів тому я його висадив. Він спеціально, я його садив в такому під 45 градусів куті, щоб його зараз можна було пригнути. Потім, як він буде рости, розвиватися, він буде стріляти пагонами отак рівнесенько. І я, можливо, оці перші нижні пагони, самі гарні, буду пускати і на цю сторону, от сюди до лавочки трошки. А в основному оце буде простір, в якому буде рости у нас інжир, ось тут. Найголовніше, щоб він цей перший рік прийнявся, поки він ще молодий, мені сказали, йому 1,5 року. Оце його прищепили, і оце, що я гарно замотав, це першолітки. А далі там є пару штук коротесеньких, укорочених було вже продавцем, то вже пішли на другий рік пагони. Таким чином я його зараз прижимаю, отам ще трошки поглиблення зроблю. Прижимаю, накриваю пінопластом, доскою, вирішив шифер не класти, бо там і азбест, і, ну, не знаю. Я вирішив отак підрівняю оту досточку отак трошки. І гарно укутаємо, і засипемо землею, засипемо листям, отаким от самим таким утепленням, і десь якусь щілочку обов'язково оставлю. Я покажу. Я не показував саму, обмотали собі мішковиною, бачите? Мішки у нас цукрові, звичайні мішки такі. Отут пішло 4 мішочка. 1, 2, 3. І четвертий я надів наче шапочку і так теж його обмотав. І, звичайно, такою легкою Мотузкою пройшовся, потім обріжемо, викинемо. Отаким чином. Зараз буду десь його от приблизно ось так пригибати. У мене є шпільки спеціальні. Пригинаю ось так. Бачите, він практично і 10 сантиметрів отут нема від ґрунту. Він гарно гнеться і буду утіпляти, тому що знову я без штативу тут знімаю одною рукою, одною показую. Трошки незручно, буду просто через деякий момент знімати, що вже зробив. Ось так я перевірив, перекриває корньову область. То я позрізаю, щоб було гарненько. Так, зріжу отак от. І якраз отак от буде він покритий. Він трошки більше метра, виходить, метр 25 я заміряв, метр 30, не більше. А ці дві по 80 сантиметрів такі платформочки перекривають його. Закутаємо листячком і щоб це не поздувало все, ще землею. Там он будуть і щілинки, шпаринки десь, щоб дихало. Я розумію, що миші можуть залізти, хоч ви, ну, бетонірувати ми ж його не будемо, правильно? А миші можуть залізти в будь-якому випадку. Тому мишам у нас, дивіться, по городу, ого-го, тут роботи не почати край. І у нас є тим більше шоколадка. Шоколадка, вона мишей носить, до речі. Насчет мишей вона дуже справна. Вона знає свою роботу. Бачите? Вона у нас молодець. Зараз такі молодесенькі також поукутуємо, на що хватить мішечків таких. Ще декілька мішків у нас є. Молоденький персик ще раз, останній раз, це йому вже другий рік пішов, укутаємо. Потім всі молоду сливу ісполинку, молоду сливу угорку замотаємо, черешеньку замотаємо. Ну і оці от дві яблуньки замотаємо. Обов'язково. А ті вже то другорочки і третій рік, то вже повинні перезимовувати з нашими зимами нормально. От такий поки вигляд має наш город. Пишіть, як у вас, коли ви починаєте закривати сезон. Це ще не останній раз. Ще пару разів, я думаю, до грудня місяця ми з'явимося. Ще треба багато чого зробити. Тут, бачите, тут я хрону трошки нарив, а залишив хрон отам от у нас буде, бо це буде пряма одна суцільна грядка. Потім розкажу.
От таким чином зараз буду ще трошки спробую чимось придавити, утеплити і прикидаю трошки землею. Більше я нічого видумувати не буду. Дуже просто і дуже надійно. Ось, друзі, таким чином, трошки, як ви бачили, грубим картоном застілив ще по краям щілинки. І саме головне, дивіться, я сам так вирішив зробити, не знаю, правильно це, неправильно, я вирішив таку одушинку зробити. Туди повітря поступає, я провіряв. Це в районі, ось десь отут знаходиться корнева зона. Отут корнева зона. Далі отут привой уже йде. Перші річні пагони. І далі пішли цього року молоді. Отут. Оце тут розташоване. Якраз у цьому місці, де основна зав'язка інжира, коріння саме ось тут. А тут уже пішли ось цей піньочок, привой, і далі оце все пішло. Оце тут, в цьому місці, якраз оця отдушина. Є чим дихати. І ось таким чином, десь сантиметра 3-4, максимум 5. Отут вийшло, де молодесенькі. Тут десь 5, тут 3-4 сантиметра і так само тут 4-5 сантиметрів навколо коріння. Отак обсипав. Все. Ще, можливо, листячком накидаємо і, ну, буквально 1,5-2 сантиметра. І буде достатньо при наших морозах. Я вважаю, що цього предостатньо. Тому, друзі, пишіть, я самоучка, ніяких сільгоспакадемій не закінчував. Правильно, неправильно, що так, що не так. Пишіть, як ви робите. Дуже буде цікаво черпати саме досвід від ваших зауважень. Також розповідайте, що ви обов'язково ще на зиму укутуєте, утепляєте, окрім таких теплолюбивих культур, деревць молодих одно- і двохліток. Що ще ви утепляєте? Чи ви утепляєте і трьох, і п'яти літок? Напишіть, будь ласка, буде цікаво узнати про ваш досвід. А це був з вами листопадний уже канал Ферма Майстер-клас і наша шоколадка. Наша красуня. Да. Наша ходяча жива мишоловка. Жартую. Дивіться. Вона вам також передає привіт.
Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться наше традиційне, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім чудових врожаїв, гарно перезимувати і хай все буде добре. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал. До зустрічі, друзі! Лайки, коменти, репости. Найважливіша підтримка від вас. Завжди дякую. Всім па-па. Ну ось я і знову повернувся вже з дачі додому. Нібито для вас пробігло якихось 15 хвилин максимум, а для мене це цілий-цілий день. Привітання я записував вступ ще зранку, о 6 ранку. Було ще темно, а зараз приїхав і вже темно. Вже пізно ввечері, я вже дома. Дякую, друзі. Бачу, є вже рухи до добавлення вас у підписники. Follow me, як кажуть англічані. Дякую, що ви приєднались до нашої спільноти Ферма Майстер-клас. Не забувайте про ваші дорогоцінні лайки і змістовні коментарі. Дякую ще раз щиро від душі, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Я простий аматор, не професіонал по саду городу і по дачі тим більше. І також блогер-любитель, блогер-аматор. І я не женуся за скаженою монетизацією, але мені просто буде веселіше, коли нас з вами на YouTube каналі Ферма Майстер-клас буде якомога більше. Дякую, що ви у мене є. І ще раз щиро вітаю всіх. І найголовніше дочекатися миру. І все буде мед, гриби, шовковиця. Дякую, друзі. От тепер уже після такого постскриптума до зустрічі.